Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Разумков розносить Стефанчука Зеленського в Раді. Гидко жити з вами в одній країні. Під час перепалок в Раді викрикнув якийсь депутат на виступ Разумкова. Догрались, критикують тепер за нормальні думки. Разумков з трибуни Ради розносить зелених мародерів. Далі в оригіналі.
Ця поправка передбачає збільшення мінімальної пенсії до 4 722 гривень. Є аналогічний законопроект команди "Розумної політики", його не виносять в зали парламенту, хоча ми чітко зазначили, звідки взяти кошти на забезпечення цієї ініціативи. Забрати гроші з так званої Вовиної тисячі, забрати гроші з фінансування партій, забрати гроші з єдиного марафону і забрати гроші з додаткові ресурси, які виділені на Офіс Президента 1,8 мільярда гривень. Партії 3 мільярда і єдиний марафон 1,5 мільярда. Скажіть, будь ласка, чому бюджетний комітет відхилив ці пропозиції нашої команди? Чому ви вважаєте, що забезпечення єдиного марафону як рупора пропаганди набагато важливіше, аніж пенсії українців?
Будь ласка, шановні колеги, позиція комітету по цій поправці.
Комітет відхилив цю поправку, тому що вона вносить зміни в Закон "Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування". Законом про державний бюджет не допускається вносити зміни в інші закони. Тому комітет її відхилив.
Дякую.
Війна краде і знищує наше майбутнє. 2014 рік в школу пішло 416 тисяч дітей. 2021 рік трохи більше 400 тисяч. 2024 – 278. А якщо і далі буде відбуватися тими темпами, які ми бачимо сьогодні, перекладаючи це на народжуваність, то через 6 років в наші з вами школи піде 177 тисяч, верніше, до 177 тисяч людей. Це знищення нашого майбутнього і знищення нашої держави, тому що в нас не буде майбутнього, поки тут не будуть жити наші діти, навчатися наші діти, відновлювати нашу державу будуть наші діти. І створювати умови для того, щоб потім Україна залишалася Україною. Сьогодні влада не робить нічого для того, щоб захистити це. Сьогодні не приймаються рішення по реальному збільшенню виплат при народжуваності. Тому що коли там півтора роки тому команда розумної політики пропонувала збільшити виплати при народжуваності, влада розповідала, це неможливо робити, цього не будемо. Зараз вони почали готуватися до виборів і вирішили все ж таки підняти цю цифру для розуміння на $200. Скажіть, будь ласка, для якоїсь адекватної родини можуть $200 не в місяць? Ще раз повторю, ми не про місяць говоримо. Ми говоримо про всю суму, яку отримаєте ви на дитину. $200 чи повпливають на вашу Позицію, чи заводити дитину, чи ні, чи заводити другу дитину, третю дитину. Думаю, що ні. Але, будь ласка, напишіть в коментарях і скажіть, що ви думаєте з цього приводу, тому що я думаю, що те, що пропонувалося 1,5 роки тому нашою командою розумної політики, дало б набагато більше результатів, тому що тоді було більше грошей, ми пропонували більшу суму при народжуваності, і результати точно вже були б сьогодні українцями. Вони б або ходили в яслі, або сьогодні заходили в колясках і гуляли нашими містами з мамами. А можливо, мам би було більше, тому що вони повернулися б з-за кордону. А для того, щоб українців було більше в українських школах, має бути гідний рівень оплати праці нашим вчителям. Сьогодні катастрофа. Ми не маємо достатньо людей, які працювали в дитячих садочках, в школах. Скоро будемо мати аналогічну проблему з вишами. Залишають цю професію люди, які б могли навчати наших дітей. Якщо наші діти не отримують гідних знань і високого рівня можливостей, то досвіду і конкурентоздатності їм буде не вистачати. І як показує практика, батьки просто будуть відправляти їх вчитися за кордон, отримувати там середню, вищу освіту і залишатися там. Тоді ми не будемо мати українців, ми будемо мати поляків, німців, французів, італійців тощо. Але тих, хто б відбудовував нашу з вами країну в майбутньому, просто не буде в Україні. І я не можу сказати, що це помилки. Іноді здається, що це робиться навмисно. Таке враження, що їм потрібна територія без українців. Їм не потрібна країна, їм не потрібна держава. І це треба буде виправляти після того, як ця влада піде займатися чимось іншим. Але б хотілося, щоб ще вони відповіли за всі ті речі, які були зроблені за цей проміжок часу. І ключовим питанням залишається питання миру. Якщо в Україні не буде миру, молодь в неї не повернеться, батьки їх не повернуть, а тими діями, які сьогодні робить влада, фактично виштовхуючи їх за межі нашої держави, ми знищуємо наше майбутнє. Коли ви маєте стати на облік в 16 років, іначе вам штраф. Ну, це навряд чи буде великою мотивацією для того, щоб ви залишалися тут. Навіть на ідеї про те, що виїжджати за кордон можна буде до 22 років, це не допомога молоді, це допомога владі, тому що вона не хоче бачити мітинги під своїми будинками і розповіді про те, що про них думає молодь, український народ.
Тут багато було дискусій забрати кошти у Києва, 8 мільярдів посередині року, віддати Укрзалізниці, тому що Укрзалізниця недофінансована і вона фактично збиткова, і зараз не буде ніхто нічого перевозити, армії возити не будуть, тому давайте позбираємо зі всіх напрямків, щоб закрити цю діру. А в мене до вас запитання, давайте тоді не з Києва забирати 8 мільярдів, не ще з когось, а давайте ми проведемо з вами тотальний аудит того, що відбувається в державі.
Ну були ж якісь розумники в лавках, які цей бюджет зводили. Ну звели ж бюджет, ви ж більша частина в цій залі голосувала в минулому році і тут розповідали з цій трибуні, що бюджет там все враховано, армія врахована, Укрзалізниця врахована, все добре. Я хотів би вам нагадати, що зараз лише серпень місяць, у вас вже закінчились кошти. У вас закінчились кошти на армію, 412 мільярдів ви виділяли. Зараз ви ще кошти намагаєтесь назбирати, а якщо не можете назбирати, то просто їх віджати. Те, чим ви займаєтесь вже не перший раз. То ви забирали військове ПДФО, зараз забираєте кошти місцевих бюджетів. Що будете забирати завтра? Просто прийдете до українців додому і будете виносити і розкулачуванням займатися, як це було в радянські часи, розкуркуленням чи як? Тому давайте ми з вами реально проведемо глобальний аудит, тотальний аудит тієї неефективності, безвідповідальності і дурості, який став девізом і діючої української влади. Давайте ми зрозуміємо, хто це робить, хто ж це наробив, як казали в одному ролику, хто буде за це нести відповідальність, чому це відбулося, або це непрофесіоналізм, або халатність, або це робили навмисно для того, щоб розбалансувати український бюджет і не забезпечити українську армію. Чому ви сьогодні намагаєтесь свої прорахунки персональні кожного, хто проголосував за бюджет на 25-й рік, перекласти на когось іншого? Хай вийдуть колеги, які за нього голосували, і пояснять, як відбулося так, що вони не дорахувалися 450 мільярдів гривень. 450. В минулому році це було 600. І сказати, що ви про це не знали, це неправда. І я, і мої колеги з «Розумної політики» з цієї трибуни вам про це говорили. І казали, не можна голосувати за той бюджет. Він взагалі не бюджет. Тут напрошуються інші слова, але в стінах парламенту говорити їх, мабуть, не варто. Це сміття було, він не коштував навіть тих папірців, на яких був надрукований. Але ви за нього проголосували. І зараз намагаєтесь познаходити ще кошти, щоб позакривати ті дірки, які самі і наробили.
У той же час пишуть, що в Раді буде готуватись об'єднання всіх адекватних опозиційних сил, як всередині, так і ззовні. Разумков, Порошенко, Залужний, Зеркаль, інші сили. Зеленський намагається зараз зачистити поле політичне, цього йому зробити не дадуть. В той же час журналіст Володимир Сонюк пише наступне. Банкова настільки сильно хоче виключити Петра Порошенка з політичного процесу, що задля цього готова фабрикувати нову справу на основі російської фальшивки. Про це під час брифінгу заявив адвокат п'ятого президента Ілля Новіков. За його словами, силовики за вказівкою Офісу президента на підставі флешки, отриманої від зрадника України і поплічника Медведчука Тараса Козака, перебуває в Росії, відкрила нове кримінальне провадження, мета якого дискредитувати лідера опозиції, заблокувати його діяльність. Як повідомив Ілля Новіков, о 3-й годині ночі в суботу Печерський суд за матеріалами цієї російської флешки ув'язнив колишнього співробітника охорони Порошенка з альтернативою застави 400 мільйонів гривень. За словами адвоката, в матеріалах слідства прямо зазначено: Що відеоносій отриманий від Тараса Козака, а саме відео змонтоване. Те, що матеріали готувалися російською спецслужбою, теж не виключає сумнівів. Знімати відео у спецзоні російського аеропорту могли тільки російські агенти. У нас є знову кримінальне провадження, знову сенсаційне, знову остаточне. Знову таке, якому суспільство вже не може не повірити, де людину без належних підстав, без адвокатів, на підставі фактично ФСБшної слідство розуміє, що це ФСБшна флешка, садять в СІЗО, ставлять 400 мільйонів гривень застави і пропонують подумати, чи не хочеш дати показання, тобто показання з неї витискають, зауважує адвокат. Новіков також нагадав, що у справах проти Порошенка влада неодноразово намагалась тиснути на свідків, встановлюючи для них неадекватні розміри застав на сотні мільйонів гривень, щоб отримати покази проти п'ятого президента. Так само було у справі генерала Павловського, колишнього заступника міністра оборони України, його когось із заступників, ще директору заводу «Кузня» на Рибальському Шандрі. Їм також слідство вимагало заставу 500 мільйонів. Тобто в справах, де від людини вимагають дати показання проти Порошенка, обмовити Порошенка – це більш-менш стандартна такса, констатує Новіков. Це, безумовно, одна з тих справ, де влада і особисто президент Зеленський планують ізолювати і виключити з політичної діяльності Порошенка, переконаний Новіков. Хронологія така: указ про санкції підписано 12 лютого, процесуальне рішення про розмороження вугільної справи розморозили 17-го, а слідчий оглянув ФСБшну флешку 18 лютого. Тобто немає жодного сумніву, що це абсолютно один і той самий тренд, що ДБР, виконуючи свою частину роботи, працює не лише в зв'язці з ФСБ Росії, а й в зв'язці з Офісом президента, вважає адвокат. Фейкову історію за подібним сценарієм проти Порошенка вже поширювали російські пропагандистські медіа в 17-му році під час каденції п'ятого президента 8 років тому. Російські ресурси опублікували відео розслідування про те, що президент Порошенко нібито літаками вивозить гроші за кордон. В якості свідка тоді виступив соратник Януковича, відомий регіонал, співавтор законів про диктатуру. 16 січня Володимир Олійник, який після 14 року втік в Москву. Тоді теж розповідали про співробітника президентської охорони, який нібито возив валізи готівки. Російська пропаганда в 17-му році стверджувала, Порошенко готується налегке покинуть страну. Натомість Порошенко інвестує мільярди власних коштів в українську армію. Як відомо, 12 лютого указом президента Зеленського проти Порошенка були запроваджені неконституційні санкції. Це рішення засудили міжнародні партнери України, правники і представники громадського суспільства. Раніше регламентний комітет голосами «Слуг народу» та депутатів від ОПЗЖ намагався на півроку відсторонити Порошенка від засідань Верховної Ради. Це рішення також отримало різку негативну реакцію від суспільства і західних союзників. Влада блокує міжнародну діяльність п'ятого президента, попри чіткі застереження в резолюціях Європейського парламенту щодо прав опозиції, зокрема, за вказівкою Офісу президента скасований візит лідера партії у Брюссель на захід Європейської народної партії, яка представляє найбільшу фракцію Європарламенту. У мене лише одне питання до фанатів Зеленського: в чому був неправий Трамп, який сказав, що в Україні зараз диктатура? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.